Дорога моя, вибач, будь ласка, мені прийшлось тебе трошки обманути. І аб'юзера розпізнати з перших хвилин розмови неможливо, і з перших хвилин знайомства теж, і з перших днів знайомства також. Але якщо ти хочеш дізнатися правду, як не потрапити в аб'юзивні стосунки, або якщо ти в них зараз знаходишся, що тобі зробити, щоб покращити свій стан, або, не знаю, вийти з них, якщо ти хочеш вийти, то залишайся тут, я тобі зараз розповім. Дорогі мої жінки, аб'юз стається в жінок тоді, коли вони проживали в дитинстві різний біль, різний емоційний біль і різний фізичний біль. Цей біль в дитинстві в кожного свій. Когось батьки, наприклад, били, когось наказували, когось заставляли вчитися, когось постійно принижували. Когось, наприклад, не батьки принижували, але в школі булили. Так, в когось було розбещення, в когось було зґвалтування, в когось було невдале перше кохання і там якісь були проблеми. Тобто, дивися, аб'юз – це наслідок важкого емоційного минулого. І він виникає не просто так, він виникає не тому, що та людина інша погана, він виникає не тому, що Бог поганий чи доля погана, а він виникає тому, що твій мозок, дивися, твій мозок працює як комп'ютер. Тобто, що в нього заклали, те він і видає в майбутньому. І мозок видає в майбутньому те, що йому вже знайоме. І якщо мозку знайоме приниження, якщо мозку знайоме відчуття жертви, позиція жертви, якщо йому знайоме е, ховатися для того, щоб себе врятувати, що проявляється в аб'юзі, то мозок не може реалізувати щось інше, тому що він так запрограмований, ми так створені. В нас реалізується в житті те, що було в минулому, те, що, то, що знайоме нашому мозку. А дивись, те, що знайоме мозку, воно все закладається в дитинстві. Так? Ну, давай так, не все, але більшість закладається в дитинстві, а потім людина вже проживає те, що проживає. Тому що є ще такий момент, як родові сценарії. Так? Вони можуть в дитинстві не проявлятись, але проявлятись або проявлятися в такому в низькому дуже відсотку, але в дорослому житті можуть проявитися. <clears throat> Тобто це так само сценарії, це так само програми, які закладені в мозку.
І дивись, вони повторюються в житті, вони реалізуються в житті, тому що вони були в минулому. І дивись, я впевнена, що ти вже читала море інформації і слухала море інформації, як не потрапити в аб'юзивні стосунки. А як визначити нарциса чи аб'юзера, так? До речі, класно, що я ще про нарциса заговорила. Як їх визначити в спілкуванні? Але дивись, поки ти не пройшла терапію з психологом свого минулого, доти ти не зможеш це бачити, тому що твій мозок бачить те, що йому знайоме. Твоє тіло має ті відчуття, які в ньому записані з минулого. І дивись, якщо в твоєму тілі записано з минулого, наприклад, ситуація, коли тебе, ти прийшла там зі школи, принесла класну оцінку або якусь перемогу, а тебе мама жорстко наказала, або ти виступала на якомусь концерті і в тебе там, ти забула вірш, слова, не знаю, помилилася в пісні, і в тебе тіло це пам'ятає, в тебе підсвідомість це пам'ятає. Ти просто не зможеш бачити, яка людина навпроти тебе, тому що ти е, не відчуваєш до кінця сама себе. Е, можливо, трохи складно, але е, простіше, я, я намагаюся пояснювати все просто, але простіше я вже не можу пояснити, тому, е, тому ну, просто не знаю, просто слухай мене серцем. Е, розумієш, якщо твоє тіло пам'ятає досвід приниження, коли ти прийшла там зі школи, і така: мама, дивися, там в мене там така-то, така-то перемога, або мама, дивися, я тут намалювала такий-то малюнок, а мама тебе там набила, наказала, поставила на коліна, поставила на гречку, сказала, що ти хріновий малюнок намалювала, сказала, що ой, та що там твій малюнок, вон дивися, як там твої однокласники малюють, або діти моїх подружок, які ахіренні, а ти яка там, чи ти який. Да? Е, а ти ніхто. Розумієш, твоє тіло і твоя підсвідомість досі пам'ятає той біль, який був там. Досі пам'ятає ті емоції, які були там. І навіть якщо ти їх не усвідомлюєш, навіть якщо ти не дозволяєш собі їх відчувати, тому що це дуже важко, вони все одно діють. І вони будуть діяти завжди, допоки ти їх не пропрацюєш.
Або допоки їх не проживаєш і ближче там до сімдесяти-дев'яноста років, можливо, вони пропрацюються самі, але це <laughs> не буду про це говорити. Розумієш, тому, твій, тому аб'юз може притягнутися лише тоді і тому, що в людини, в жінки є болюче минуле. І навіть, дивись, ти можеш зараз подумати, та яке там болюче минуле, у мене було все офігенно. Але ти, наприклад, не маєш зараз стосунків, ти не, тобі не попадають класні е, чоловіки, е, в тебе є якісь проблеми в стосунках, так? Е, в тебе є проблеми з грішми, в тебе є проблеми зі здоров'ям. Це стопроцентна ознака того, що в тебе є болючі сценарії внутрішні. Болючі сценарії з твого дитинства, найімовірніше, або взагалі з твого життя, з твого минулого, і додатково болючі родові сценарії. Вони нікуди не діваються. Дивися, вчені провели такий дослід. Значить, вони давали, взяли мишей і давали їм понюхати запах вишні. І в цей момент, коли давали їм запах вишні, їх били струмом. А в мишей виробився стрес. Ну, звісно, зрозуміло, що вони нюхають запах вишні, так, і їх б'ють струмом. Коли їх б'ють струмом, в них виробляється стрес, вони відчувають стрес, в них виділяється адреналін, кортизол, в них піднімається внутрішня реакція «бий або біжи». І їх так деякий час продовжували бити цим струмом під запах вишні. Згодом їх перестали, їм перестали це робити, і ці миші народили дітей. Дітей не досліджували, точно досліджували внуків. Так от, щоб ви розуміли, внуків, дітей і внуків не били струмом. Але коли внукам запускали запах вишні, у внуків піднімалися рівно точно такі самі емоції, стани, рівно точно такі самі стани стресу, як в їхніх бабів і дідів. Тобто, дивись, стреси родові, стреси бабів і дідів, вони генетично передаються далі. Вони і передаються і на дітей, і особливо на внуків.
Тому ти можеш навіть е, зараз не розуміти, в чому в тебе справа. Але коли, наприклад, ти приходиш до мене в роботу, ми з тобою починаємо говорити, ми з тобою починаємо розбирати, ми з тобою знаходимо причини, і ти просто е, усвідомлюєш, бачиш, коли зі мною їх пропрацьовуєш, ти бачиш, як це діє в твоєму житті. І стосовно аб'юзерів, так, от як їх е, визначити? Дивись, скажу тобі ще раз, ти зможеш їх визначити і бачити тільки після власної терапії. Е, <laughs> дивись, можна не йти в терапію. І можна просто собі жити так, як хочеш. Ну, тут, звичайно, так, як тобі виходить, так ти і живеш. Але прикол в тому, що партнери притягуються в житті, реалізуються в житті, не знаю, людина знаходить таких партнерів, назви це як хочеш, яким тобі словом більше подобається. Реалізуються ті, з якими реалізуються внутрішні сценарії. І розумієш, і поки оці негативні внутрішні сценарії не пропрацьовані, доти не зможе реалізуватися щось позитивне в житті. Або загалом в житті, або ми зараз говоримо в особистому житті, конкретно про сферу особистого життя, про сферу, про аб'юзивні стосунки, так? Ти просто не розумієш, твоя підсвідомість буде притягувати і реалізовувати в твоєму житті рівно те, що ти маєш закладено в своєму мозку. Тому що мозок так працює. Дивись, твій мозок, коли проживав різний треш в минулому, коли там, е, не буду повторювати, так, але ж, наприклад, там <clears throat> тато пив, е, або тато пив і бив маму, або вони між собою постійно сварилися, або тато був аб'юзер, аб'юзив постійно маму, і мама постійно страждала, так? Твій мозок розуміє, що ти вижила в цих сценаріях, і він просто це буде тобі реалізовувати знову і знову, як сценарій, в якому ти точно виживеш, тому що мозок – це орган, який забезпечує виживання людини. І якщо людина вижила, ну ти ж там вижила, так, коли в тебе були важкі ситуації, і твій мозок буде реалізовувати це знову, знову і знову, тому що ти там вижила. Тому що йому цей досвід Знайомий як досвід, в якому ти виживаєш. А для того, щоб закласти, не закласти, а для того, щоб твій мозок почав розуміти і притягувати інші сценарії, де тебе люблять, цінують, поважають, де тебе не обзивають, де до тебе не кричать, де тебе не знецінюють, то для цього потрібно пропрацювати ті ситуації, які були в минулому, пропрацювати ті емоції і стани, які там були. Таким чином, мозок їх допроживе і перестане їх повторювати тобі знову і знову в твоєму житті. Тому дивись, дорога моя, скільки би ти не читала статей, як е, бути щасливою в житті сімейному, як е, <laughs> визначити аб'юзера, як визначити нарциса, е, як там ще різні всякі як, це не допоможе нічого і ні в чому, тому що твій сценарій твого теперішнього і майбутнього залежить тільки від того, що закладено в тебе всередині з твого минулого. Знаєш, я часто дуже кажу, що мені хочеться сказати, дати там, не знаю, три вправи, там, поплюй сюди, поплюй туди, махни рукою, ногою і так далі. Ну, тобто, от мені хочеться таке щось дати і сказати. Але я в своєму житті проживала дуже багато болю, особливо в особистому житті. І я шукала, що працює і що мені зробити, щоб це припинилося. Я це знайшла, я це зробила, я вже багато років щаслива, і я не можу не говорити про те, що просто поради з інтернету, вони не працюють. Я їх сама переслухала не знаю скільки тисяч, скільки годин, сотень тисяч годин відео я переслухала, скільки я навчань пройшла, скільки я тренінгів різних пройшла і решта всього. Але допоки я не пропрацювала причини з мого минулого, де мені в стоматолога в дванадцять років рвали нерв без обезболення, і де я там проживала такі муки, що навіть не буду говорити, і інші свої сценарії з минулого, доти я не вийшла з позиції жертви. І доти моя жертва продовжувалася, доти я себе почувала приниженою, пригніченою, ображеною, в нервах постійно, в скандалах постійно. І, ну, коротше, не буду говорити про це і про ці мінуси. Кожен з вас їх і так знає, бо в кожного, хто слухає це відео, щось таке є в житті, або, можливо, ви слухаєте це відео, тому що ви хочете бути щасливою, і у вас зараз все добре, тільки ви хочете себе забезпечити, так, своє все добре. Тому, дивись, в таких випадках можу сказати так. Якщо в тебе в минулому було все класно, то в тебе і зараз має бути все класно. І ти не маєш боятися йти в стосунки, ти їх пробуєш, ти знайомишся з людьми, і в тебе притягуються партнери такі, які гармонійні з тобою. Але якщо щось не так, якщо партнери не гармонійні з тобою, якщо є щось, що тебе не влаштовує, то це тільки наслідок минулого твого. Дивись, я не буду тобі тут продавати свою терапію, там, свої консультації і решта все. Хочеш, просто підпишись, підпишись на мої інші соцмережі. Я дуже часто проводжу різні вебінари, семінари, якісь такі безкоштовні різні проекти, проводжу групові проекти платні і особисті, індивідуальні. Одним словом, якщо тобі цікава ця тема, залишайся зі мною і дякую, що ти була тут. До зустрічі!